Добрий день, дорогі підписники! Ви на каналі Business Boss Taxi, з вами, як завжди, Мішаня. Всі мене вже задолбали цим просто питанням, куди ти пропав, коли буде відос, і так далі, і так далі, і так далі. Що в Директі, що в телеграм-чаті, що в особистих повідомленнях. Це вже просто задовбало. Ну, зараз ви ж знаєте, що військовий стан, зараз якби не той час, щоб розважатись або якби займатися якимось хобі, але я якось прийшов якби до тої точки, що пора якби рухатись трішечки далі. <clears throat> Дуже багато чого у мене було за цей рік, ну, за ці півроку точніше. Був один момент навіть, коли я вже практично здався по виплаті автомобіля, але мене підписники підтримали, активні учасники чату, друзі, знайомі, близькі, скажімо так, підписники, близькі підписники, ось так назвемо, допомогли мені, і такі підписники, це мої друзі, це вже стали всі друзями. І ось так, з якби власником автомобіля ми вже вирішили питання по виплаті авто, залишилось трішечки. Трішечки залишилось, щоб хлопцям віддати, і автомобіль у мене вже повністю виплачено. Але важкий був період, чесно кажучи, тут уже взагалі залишилося дуже мало. А потім я в лічці також попрацював. Був момент, я навіть автомобіль здавав в оренду, у мене місяць Passat був в оренді. І, в принципі, всі ті гроші, що він заробив, в принципі, всі ті ж самі гроші пішло на ремонт. Він просто в якийсь момент він почав ламатися, я не знаю. Він якби образився на мене, типу, Мішаня, ти що, припух? Давай по шурику сідай на пасатіку, катай мене, вози мене по городу, давай робити бабулечки, грошенята, щоб капали тобі на кошельочечку, і щоб ти тут розносив цей Київ, розносив цей ютубчик, йомаю. Ну, коротше, якось так, да. В лічці також я побував, ну, тобто лічка, Звісно, є свої плюси, але я якось зважив все і там більше мінусів. І всі ті ж самі гроші, що мені пропонували якби заробляти на зарплаті, я всі ті ж самі гроші чистими заробляю якби в таксі. Зараз, в принципі, да, актуальна тема — це ФОП. Скоріш за все, що я буду вже скоро його оформляти. І, скоріш за все, третю групу. Щоб я міг рухатись. Ну, я буду робити також ліцензію, щоб я міг рухатись якби полосою громадського транспорту. Потім, що ще? <clears throat> Що ще? Ну, також я хотів сказати, що відкриваю СТО. І якщо... Ну, коротше, по цьому відосу, по першому відосу мені потрібна активність від вас. Мені потрібна активність від Ютуба, від чата. Будь ласка, переходіть, підписуйтесь на телеграм-чат канал, також на Ютуб. Пишіть, будь ласка, коментарі. Це дуже допомагає <clears throat> розповсюджувати це відео і заходити в топи. І якщо ви мене будете підтримувати, я буду доволі цікавий контент для вас робити. Але мені потрібна ваша підтримка. Нарешті, нарешті, Богдана Хмельницького. Поїдемо на Богдана Хмельницького. Та ти що? Це остання поїздочка. Хто не знає, <clears throat> Uber дав промоакції. Дві промоакції. Я думаю, всі дивилися відос Вадима. Я також його дивився, але не до кінця. Но, Вадим, я додивлюсь. І цей, я зараз останню взяв поїздочку. Ось бачите, зверху 49 із 50. Зараз без 10 6, середа. Я сьогодні не дуже багато працював, але я все рівно націлююсь на те, щоб виконати план. Тому я зараз очікую пасажира, і потім я вам ще деякі деталі розкажу. Погнали!
Добрый день. Не знали, что вы прямо рядом будете. Сейчас точку подойдет жену.
Угу.
Обычно ждешь 20 минут, пока кто-то с правого берега там в час пик едет, потом еще и завозит кого-то туда, в сторону, блядь, Комфортауна, и потом возвращается в пятницу вечером.
Ну да, буває. Ну да, я знаю, да.
А тут раз вы тут, блин, сейчас они. Там это у ребенка детская колясочка с куклой, ну, багажник закинем, она такая, детская.
Да, окей. А може це назад, якщо вони тут будуть сидіти? Картину?
Багажник?
Да.
Это тоже закинем? Хорошо, сейчас они.
Ну все, на 50 поїздок я виконав промоакцію. А зараз стартує, ще мені потрібно 10 поїздок виконати, і мені доплатиться 400 гривень. Так, ця поїздка була 219 гривень за 9,9 км, но чувачок мені ще 25 гривень скинув чаюхи, чаюшечка, плюс промоакція 25, уже полтосик на такій поїздочці. Ну, полтосик там, полтосик тут, а промоакція. Ну, я думаю, сьогодні, що взагалі каса буде огонь. У мене і так, в принципі, за цілий тиждень так нормально. І чайові, і промоакції. Поки що 8,5, але мені здається, я сьогодні ще нормально настрижу. Ну, планую 4 тисячі, щоб була каса, але як воно вийде, вже побачимо. І поки я їхав, до речі, мені дало слідуючу поїздку. Тут на Богдана Хмельницького тут була висадка, а тут мені вже дало біля посольства Румунії слідуючу поїздку, якийсь Левген. Ну, побачимо. Але будемо їхати на проспект Перемоги 24. І буду таскати коротиші. Блін, як мені подобаються такі чупакабри, то просто от уже червоний пішов, якби відрахунок часу. Я думаю, хто катає Uber, той знає, коли можна відміняти поїздку, щоб тобі падало. Це більше якби для новачків водіїв. Коли вже в тебе таймер червоним, ти нажимаєш от сюди на червону, потім якби пасажир не з'явився, нажимаєш відмінити, но щоб списати з клієнта плату за скасування. І тоді тобі там впаде щось 40 гривень чи як. Ну, я вже продовжу, тому що я очікую. Я вже думаю, якщо я вже тут, то я вже тут. Мені вже більше якби на кількість потрібно. Я ще планую, ну не знаю, 10, напевно, буде важко. На 7 годин. 8, 9, 10, 11, 12. А хоча 5. Ну да, до 12 10 поїздок можна виконати. То мені за промоакцію ще впаде 400 гривень, і ще скільки я зароблю. Ну, тобто було б норм. Було б норм, було б норм, якщо я б зараз <clears throat> хоча б 1400 або 1500 гривень за вечір заробив, накатав. А воно так і буде, да. Сьогодні каса планую, вона так і повинна бути десь 4 тисячі. Ну, побачимо. Тому що кожного дня це лотерея. Я думаю, всі якби в курсах, всі знають. Але Левген, ти, сука, рагуль, я тобі кричу, блін.
Щоб тебе мама любила, я тобі бажаю. Ну, ви поняли. Ну, ти плуг не пострижений. Тобі парикмахера подсказати?
Добрий вечір, вибачте.
Добрий вечір. На Перемоги 24, да? Поки я завершував попередню поїздку, я якраз під'їхав ось до Смарт-Плази. Коли я під'їжджав, мені слідуюче замовлення впало. Буду вести Анну з коефіцієнтом 1,4. Чесно кажучи, за ці 2 дня понеділка і вівторка я не попадав якби о 7 годині в центр. Але зараз я попав сьогодні, вам дуже повезло. І тут буде коефіцієнт. Що таке коефіцієнт? Хто не знає, що таке коефіцієнт, це, наприклад, ось звичайна поїздка, коли коефіцієнт 1,0, то, наприклад, там поїздка на 10 кілометрів коштувала б для клієнта там 100 гривень. Вот. А зараз з коефіцієнтом 1,4 вона коштує 140 гривень. Ну, щоб ви так розуміли. Так, поки ми очікуємо Анну, я думаю, вам ще розкажу деякі деталі. Так, не знаю, казав я вам чи не казав. У мене просто я вже стільки поназаписував, я вже відвик, чесно кажучи, я відвик знімати відоси. Це знову потрібно якби наробити руку і так далі, це знімати. Бо я вже декілька дублів якби почав записувати, щоб вам все вмістити в один відос. Але мені здається, це не вийде в один відос все якби вкласти. Що я ще хотів сказати? Так, у мене було ДТП. Я автомобіль здавав якби стажеру. Саня стажер, це твій нік повинен бути і на Ютубі також. <laughs> Я знаю, ти бісишся, але воно зайде, це реально. Саня стажер, привіт. Це, коротше кажучи, хлопець, який у мене орендував автомобіль, він сидів поруч зі мною і позаду була моя дружина. Я їхав за кермом. Це було на бульварі Лесі Українки під Печерським мостом в напрямку моста Патона. Коротше, я з автобусної полоси там перевлаштовувався, якби, щоб рухатись, де всі автомобілі. Тобто я з'їжджав з громадської полоси. І в цей момент просто позаду летів один мотоцикліст на 300-кубовий такий Honda начебто, да. І влетів мені в заднє колесо і знизу, ну, порог, крило і трішечки двері задні зачепив. Це добре, що у мене, в принципі, там плівка, але такий неадекватний попався. Він, коротше кажучи, впав, жопа мопеда була на тротуарі, а морда мопеда була на дорозі. Тобто він так перекинувся, сам впав, підірвався, підійшов з моєї сторони, вдарив з ноги дзеркалом. Ну, в цей момент я вже ж зреагував. Спустив скло, кажу: слухай, у мене є зброя, і якщо ти не заспокоїшся, то я її дуже швидко застосую. На цій ноті це п'яне рило почало бігати, пригати і так далі, але заспокоївся, вже нічого не чіпав. Я на цей момент вийшов, бачу, що діалогу ніякого не буде, ну там була ненормативна лексика, лайка, коротше. Чувак такий: та ти мені там новий мотоцикл купиш, там туди-сюди. Ну, коротше, я якщо це вставлю, ну, я буду запікувати. Весь такий неадекватний. Я бачу, що діалогу не буде, що він не признає те, що він якби винний в ДТП. Я розумію це все. Коротше, я телефоную в поліцію, він розуміє, що я також не шуткую. Поліції передав дані його мотоцикла, свої, де я стою. І, коротше кажучи, він ходить, бігає, кричить і так далі. Ну, я потім, коли завершував телефонну розмову, кажу: давайте, бо тікає чувак, мені потрібно відзняти хоч щось, щоб якісь були докази.
Добрый день.
Доброго вечора. Анна, да? Так. Дружківська 4, да?
Ага.
Чудово.
Страшно было там сильно больше.
Це вам тут?
Да.
Будь ласка. Гарного вечора. Да, вечір гарний. Коефіцієнтиків якби не дуже багато. Ну то пофіг. Вот, коротше, да, давайте я завершу. Було ДТП, вот, це неадекватне, я бачу, що ніякої якби розмови не буде. О, щось дуже много, 145, ти що, чаюхи мені залишила? Ні. 5,2 км, 145, а, там іще і цей, да. Вот, коротше кажучи, да, цей неадекват падає. Підривається, бігає, я зателефонував в поліцію, бачу, що розмови нема з цією людиною ніякої. Ну, тобто ми не вирішимо це питання ніяк. Вот. Потім я Я вже завершив телефонну розмову поліції, кажу, давайте, ну, блін, я побіжав, бо цей, кажу, збирається якби від'їжджати з місця ДТП. Кажу, давайте я хоча б, ну, якийсь відос засніму, щоб в мене були докази. Ось. Ну, і я якби поки знімаю, хожу, він ще там речить туди-сюди. А після того, як я записав відос, він до мене підходить, каже, слухай, на тобі мій номер телефона, мене звати Дмитро. І каже, завтра набери мене, порішаємо по-нормальному, бо у мене просто немає водійського посвідчення. І тут я, звісно, випав. І чувак дійсно бере, піднімається і від'їжджає. Ну, поліція на диво дуже швидко приїхала, буквально через 10 хвилин. От максимум. Я вже встиг і жінку відправити там додому, і поки знімати, і поки туди, і сюди, і ще раз поліції зателефонував. От. І, коротше кажучи, поліція приїхала, казала, приколи <laughs> у цього <laughs> недоіндійця є, коротше, страхова. І тут я випав. Ну, думаю, слава Богу, повезло хоча б мені по страховій. Страхова сьогодні вже зі мною зв'язалася, вже і страхову суму, вже і, коротше, оцінили, вже страхову суму мені сказали, яка буде. Ось, але я подумаю, можливо, я буду ще до когось звертатися, щоб підняли трішки більше. Там якби вистачає, але, ну, таке собі, не дуже. Там машина лише буде робитися, блін, в нормальному розкладі 5-7 днів, а то й 10, так як наші кузовщики люблять робити. Вот. І, коротше кажучи, ось так. От, чувак смотався, а в мене ДТП. Давайте я, напевно, вам, да, покажу, що там у мене є. Так, ну, телефон треба забрати, щоб я замовлення не провтикав. Ну, тобто той самий Пассатікус. Ось так він в мене влетів в колесо. І цей вдарив мені ось це крило, вдарив мені трішки, як бачите, дверку. У мене тут пленку також добре, що хоч була. Ну, в принципі, вона нічого не врятовує, це якби якісь царапини, ну тут теж пленка. Ну, ця сторона, я знаю, що вона тут якби робилася. Тобто не так обідно, там, де вона і получила, туди і прилетіло. Да, коли відкриваєш, тут таке собі видовище. Але нічого, зробимо. І не таке бачили.
І от якось так. Коротше кажучи. Так, я помітив, що я коли знімаю для вас відоси, я дуже-дуже відволікаюся. Тому, я не знаю, я буду знімати поки що лише так, тяп-ляп. Але я буду старатися робити контент. Пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб просувати цей відос, щоб було більше переглядів. Щоб бабосики мені капали через монетизацію, яку я підключив по YouTube channel. YouTube motherfucking channel. Вот. І поїхав я в центр, бо тут нема роботи. Тут я чувствую... Тут я відчуваю, що і не пахне замовленням. 3,1 км, Автозаводська. Автозаводська. Ні, я туди не поїду, я не хочу. Вот. Та й таке. Та й таке. Погнав я працювати. Ой, я несу пакетик чаю. Ну, сильніше. І ще сильніше.
Ручки сладенькі. Все?
Доброго вечора. Тільки не розлий.
Та господи, я ж перший раз так їжджу.
Та не знаю.
Ну,
Ще за хімчистку не платили?
я не разу завжди кажу, заплачу, ні разу не.
Ну да. Да? А зараз заплатите?
А якщо розіб'ю, то заплачу. Ну, ні разу ж не розлили.
На Ясинуватський провулок 11, да?
Так. Я ж проти.
Ви ж профі?
Так.
По стаканчикам.
І то.
Да? Ну як таксі? Uber?
Uber?
Угу.
Все рівно таксі.
Колоскова 21, так? Далі?
Да-да, вот зараз буде.
Угу. Ось цей?
Да-да.
Будь ласка.
Дякую, гарного вечора.
Гарного вечора.
Дякую.
До побачення. Зазим'я, ні, в Зазим'я я точно не поїду. Мені, до речі, залишилась одна поїздочка. Бачите, 9 із 10 вже виконано.
Одна поїздочка залишилася, щоб виконати цю промоакцію. Мені ще 400 гривень за сьогодні впаде. І тож на сьогоднішній день буде 1200 лише гривень за промоакцію. А так, ці маленькі промоакції, типу по 25 гривень за кожну поїздку, ну я сьогодні мало накатав, лише на 200 гривень. Тобто лише одні промоакції за сьогодні у мене буде 1400 гривень. Ну, нормально, можна крутити педалі. Тож, зараз скоро комендантська година, вже залишилось 1 година 15 хвилин, десь приблизно, тому я погнав.
Добрий вечір.
Добре, і скільки у вас?
Троє.
Угу. Трошки тупик, да?
Ага.
Спереду закриті двері. Є. І так, ми приїхали, виконали цю поїздочку. І це вже виходить... На тобі, окей. Це вже виходить 10-та. Зараз воно зарахує. Ну. Во. Ну. 89, так. 3400? Що, реально, що ли? О, нарахувала. 3829. Ну, тут чомусь не показує, але якщо зайти в денний, ну, якщо цей, як його, звіт подивитися на день, то в мене 3829. Тут чомусь не обновилося. А не обновилося, тому що я, коли їхав, я взяв поїздочку. Ну, тут маленька коротиш, просто 1,5 коефіцієнт. І зараз я її швиденько виконаю і ще постараюся зловити щось в сторону лівого берега. Ой, начать поїздку. Та не начать, а проложить маршрут. Все, я поїхав. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Це ніша справа.
На Коновальця 44, да? Ось, я виконав цю поїздку на Коновальця за 70... Солом'янська, ні, це мені не по адресу. За 75 гривень за 3 кілометри. Ну, коефіцієнт 1,5, то плюс 23 гривні до тарифу. Нифіга собі. Ось, і оновилося, як бачите, промоакція мені впала на рахунок. Ну що, ціль була 4000 на сьогодні, і в принципі вона буде виконана. Я зараз буду ловити щось, потрібно мені зловити на 95 гривень в сторону дому. Праська, не хочу, ще й 5 кілометрів подачі. Коротше так, поїхав я далі. Доброго вечора. На Соборності 10А, да?
На 10, а 30 я у мене написала я.
30А.
30.
30А.
Так.
Не побачив.
Там додому вже їхати, вона знову.
Це я вже якраз додому їду. Так, завершуємо останню поїздочку. Пасажирка, ну я не побачив. А ні, вона вже пішла. Ну, коротше кажучи, да. Оцінимо так, нехай буде. Ну, оновлюся. Ну все. 4008 гривень я заробив за сьогодні. Це був план мій на сьогоднішній день. А це поки що за тиждень у мене. Ну, середа, якби нормально. Промоакції, звісно, накидають. 1800, 380 чайовими по програмі. Ну, багато готівкою були і у вівторок, і в понеділок чаюхи, але, блін, сьогодні лише 80 гривень. Ну, щось слабовато. Вот, ну, такі висновки, якби, зміни. Такі у мене новини, я повертаюся на YouTube. А вже ж було б класно клацнути, от як у мене було Sony X3000, було просто клацнути кнопку, але з айфоном трішки поки що мені незручно. Якщо ви хочете, щоб побільше, почастіше виходили в YouTube ролики, ви також можете підтримати канал, також можете підтримати мою творчість. Напевно, я в Патреоні також зроблю спонсорство. Хто хоче на постійній основі, будь ласка, долучайтесь, вкладуйте на ту ж саму камеру Sony X3000, вона дуже зручна, вона мені дуже потрібна, і це було б класно. Також будемо ще організовувати збори для військових. Так, ти. Полуплуг, полумрак на Камрі 40.
Дай проїхати. Ось. І тому, будь ласка, долучайтеся до зборів в описі, не проходіть повз мимо, тому що і військових багато хто до мене звертається, потрібно там на реабілітацію, або потрібні дрони, або потрібні автомобілі. Але я, ну, останнім часом якби дуже багато відмовляю, і зараз я зроблю таку якби отдільну копілку, там, де ми будемо збирати наче фонд, і потім, коли хтось буде звертатися за допомогою, то відразу звідти ми будемо перераховувати кошти, і вже ж я буду звітувати. Тому, будь ласка, зараз особливо військових потрібно підтримувати. Ці всі якби бажання, камера і так далі. Я поки що обійдуся, але було б класно, якби був розвиток каналу Business Boss Taxi і взагалі руху Business Boss Taxi. Ось, по СТО, по всім питанням і так далі, я вас буду тримати в курсі. Ось такий випуск. Сподіваюсь, це вам сподобалось. Тисніть, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, тому що це, і ще раз нагадую, допомагає просувати це відео. Чим більше буде підписників, чим більше буде переглядів, тим краще для кожного з нас. Тому всім дякую, гарних всім змін і гарних всім замовлень. До зустрічі!